Усім привіт! З вами канал LingvøStudija, мене звати Ігор Вірстюк, і сьогодні ми продовжуємо вивчати чеську мову, трошки оновлений варіант, інша назва «Чеська мова легко». Отже, друзі, почнемо з питальних слів. Я сьогодні підібрав п'ять важливих питальних слів. Це будуть прислівники і займенники, які дуже часто ми вживаємо в нашому щоденному мовленні. Отже, друзі, перейдемо безпосередньо до навчання. Ну, найважливіший займенник, який позначає живі особи, це є займенник «хто». Чеською «kdo». Саме так, друзі, «kdo». Вимовляємо, а пишемо «kdo». Отже, якщо ми хочемо когось спитати, хто це, то кажемо «Kdo je to?» «Kdo to je?» Výborně, pokračujeme dál. Або ж, хто там працює? Kdo tam pracuje? Kdo tam pracuje? Ну, надзвичайно подібно з українською. Або ж, хто там вчиться? Kdo se tam učí? Kdo se tam učí? Чудово! Також ми маємо питальний займенник «що», який позначає неживі предмети. Чеською «co». Що це? Co je to? Co to je? Або ж, що там лежить? Co tam leží? Co tam leží? Не забуваємо за довготу голосних чеських, які тривають трошки довше, ніж українські, і позначаються чаркою або колечком. Далі, що вони роблять? Co to dělají? Co to dělají? Зверніть увагу, що в чеському питальному реченні відсутній займенник «вони» особовий, оскільки ті, хто навчається чеської мови, знають, що чехи зазвичай особові займенники опускають, оскільки уже саме дієслово визначає, яка це особа, чи перша, чи друга, чи третя, чи це множина, чи це однина. В даному випадку це третя особа множини. Вони. Отже, друзі, їдемо далі. Дуже важливий прислівник місця «де» в українській мові і «где» в чеській мові. Отже, якщо ми хочемо спитати, де він, кажемо так. Kde je on? Або ж где je ona? Або якщо ми хочемо звернутися до пана Новака чи до пані Новакової, так, шановливо, як до старшої особи, то ми кажемо так. Де ви були? А чеською, зверніть увагу, kde jste byl? Kde jste byla? Оце сте вже показує нам, що ми звертаємося до старшої особи.
Чудово. Або ж, дуже важливе речення. Де є вокзал? Kde je nádraží? Kde je nádraží? Прислівник часу коли? В чеській мові kdy. Ну і знову ж таки, якщо ми зустріли пана Новака чи пані Новакову, а це є такі найбільш поширені чеські прізвища, тому я до них буду дуже часто апелювати, то щоб ви знали, ми хочемо спитати, коли ви встали, кажемо так. Kdy jste vstával? Kdy jste vstávala, пані Новакова? Або коли ви почали, наприклад, працювати. Коли ви почали? Kdy jste začal? Kdy jste začala? Чудово! Або коли ви припинили? Kdy jste skončil? Kdy jste skončila? Ну ось і все, друзі, такий коротенький урок. А я вам, як завжди, хочу сказати, що бувайте! Так затім! До наступних відеороликів.